Чи варто оновити свою колоду цієї осені чи чекати до весни? Підрядники зважують себе. Осінь – найкращий час для оновлення вашої тераси, чому ви повинні випереджати весну, і як це вплине на ваш дозвілля. Тераса – це не просто елемент ландшафтного дизайну, це продовження вашого будинку, місце для відпочинку, зустріч з друзями та сімейними вечерями у свіжому повітрі. Тому важливо, щоб він був не лише красивим, але й надійним і довговічним. І питання про те, коли найкращий час для проведення ремонту, восени чи весни, стикається багато власників сільських будинків та квартир з доступом до тераси. І, як не дивно, більшість експертів погоджуються, ремонт осінньої тераси – це розумне і вигідне рішення. Я, як людина, яка проводила багато часу, влаштовуючи свою ділянку і стикався з питаннями ремонту та обслуговування, можу підтвердити, осінній підхід до тераси має свої незаперечні переваги. Звичайно, весна – це час, коли природа пробуджується, коли ти хочеш бути на вулиці і насолоджуватися сонцем. Але саме осінь надає унікальну можливість підготувати терасу до наступного сезону, уникаючи поспіху та розчарування. Чому осінь виграє? У вихідний матеріал вже згадуються ключові причини, але давайте поглибимось глибше та додамо певний особистий досвід. Підготовка до весни без стресу. Уявіть, як приємно вийти на терасу навесні, знаючи, що все готово до використання. Немає необхідності поспішати на ремонт, поки погода ще не влаштувалася, і ви можете спокійно насолоджуватися першими теплими днями. Наприклад, у мене був досвід, коли я відкладав ремонт тераси до весни, і врешті-решт я був змушений робити все поспішно, поспіхом, що призвело до помилок та додаткових витрат. Наявність майстрів. Навесні всі підрядники перевантажені замовленнями, а знайти хорошого фахівця може бути надзвичайно важким. Восени конкуренція нижча, і ви можете вибрати господаря відповідно до своїх уподобань та бюджету. Більше того, багато компаній пропонують знижки під час міжсезоння, що дозволяє заощадити гроші. Оптимальні умови для переробки деревини, застосування плям та герметика – важливий крок у обслуговуванні палуби. Восени, коли немає інтенсивного тепла та інтенсивного сонячного випромінювання, продукти краще поглинаються в деревину та забезпечують надійний захист. Особисто я виявив, що пляма, яку я застосував восени, триває набагато довше, ніж пляма, яку я застосував навесні. Профілактика краще, ніж лікування, невеликі проблеми, виявлені восени, можуть бути виправлені без великих витрат.
Якщо ви відкладете ремонт до весни, мокра зима може погіршити ситуацію, і буде потрібно дорожче та складний ремонт. У мене був випадок, коли невелика тріщина в дошці на палубі, яку я не помічав восени, перетворилася на головну проблему взимку, яка вимагала повної заміни дошки. Час планування та бюджету. Осінь – це ідеальний час для аналізу стану вашої колоди, визначення проблем та створення плану ремонту на наступний рік. Взимку ви можете спокійно вивчити різні варіанти оздоблення, порівняти ціни та вибрати оптимальне рішення. Що ви можете зробити своїми руками? Не думайте, що ремонт тераси – це завжди робота для професіоналів. Багато завдань можна виконати самостійно, що заощадить гроші та розважається в процесі. Заміна зламаних елементів, зламані шпинделі, балясини або дошки підлоги можна замінити без особливих труднощів. Головне – вибрати правильний матеріал та аксесуари. Ремонт шва, видалення сміття та бруду з швів між дошками є важливим профілактичним заходом. Це допоможе запобігти розвитку гнилі та цвілі. Очищення поверхні. Регулярне очищення поверхні палуби допоможе зберегти її зовнішній вигляд та продовжити термін служби. Для цього ви можете використовувати спеціальні миючі засоби або просто воду та пензлик. Потягнення кріплення, вільні гвинти, болти та нігті повинні бути затягнуті, щоб запобігти викривленню палубі. Оновлення покриття, застосування нового покриття плям або герметика допоможе захистити колоду від вологи, ультрафіолетового випромінювання та інших негативних факторів. Я завжди використовую якісні продукти, рекомендовані професіоналами. Це гарантує довговічність покриття та захисту тераси. Коли слід звернутися до фахівця? Деякі робочі місця потребують професійного підходу та досвіду. До них належать ремонт рами, якщо фундамент палуби пошкоджений, необхідний структурний ремонт і повинен здійснюватися ліцензованим будівельником. Заміна дощок, якщо дошки сильно зношені або пошкоджені, їх слід замінити на нові. Встановлення перил та огорожі, порушення та огорожі повинні бути встановлені відповідно до стандартів безпеки. Зміна дизайну тераси, якщо ви плануєте продовжити або змінити структуру тераси, ви повинні отримати дозвіл на будівництво. Весняний ремонт, що можна зробити? Не відмовляйтеся від весняних реконструкцій повністю. Весна – чудовий час для оновлення покриття. Якщо ви наносили пляму або ущільнювач восени, ви можете застосувати додаткове пальто навесні для підтримки захисту.
Видалення наслідків зимової шкоди, зимові пошкодження, такі як тріщини та чіпси, можна відремонтувати навесні. Оновлення зовнішності. Навесні ви можете додати нові декоративні елементи, такі як подушки, китки та рослини. Висновок. Осінь – найкращий час для оновлення вашої тераси. Це дозволяє підготувати свою колоду до наступного сезону, уникати поспіху та розчарування, економити гроші та насолоджуватися процесом. Не відкладайте реконструкції до весни, коли все навколо вас прокидається, і ви хочете бути на вулиці. Осінь – це час працювати, щоб навесні ви могли насолоджуватися чудовим святом на своїй терасі. Пам'ятайте, що регулярне обслуговування вашої тераси є ключем до її довговічності та краси. Не нехтуйте профілактичними заходами, і ваша тераса радує вас протягом багатьох років.